двадцять другого вересня в Україні відзначають День партизанської слави. Саме двадцять другого вересня дві тисячі першого року, в день шістдесятої річниці початку підпільно-партизанського руху України у Великій Вітчизняній війні, вперше святкувався День партизанської слави. І сьогодні ми саме і будемо говорити про керманича, про одного з керманичів цього руху, про Сидора Артемовича Ковпака. У нас сьогодні в гостях директор Котелевського народного музею, двічі Героя Радянського Союзу Сидора Артемовича Ковпака Катерина Іванівна Кулинич. Я вітаю вас, дякую, що ви знайшли можливість із Котельви сьогодні вранці завітати до нас.
Добрий ранок.
Отже, Ковпак – це справжній символ партизанського руху в Україні. Як можна оцінювати його постать?
Його постать для полтавської благодатної землі і для Котелевської, зокрема, зокрема, дуже суттєва і дуже воістину легендарна, бо саме тут, на полтавській землі, на Котелевській землі він народився, воістину легендарна людина, вірний син своєї вітчизни, патріот своєї землі і солдат, який став на її захист.
Він народився у Котельві, так? І щоб трохи розповісти і нагадати нашим глядачам про його біографію, я пропоную зараз подивитися спочатку сюжет, а потім ми вже продовжимо нашу розмову з вами. Так? Будь ласка.
Сидір Ковпак. Легендарний партизанський ватажок часів Великої Вітчизняної війни, двічі Герой Радянського Союзу. Родом із Котельви, селища, що на Полтавщині. Ця постать неоднозначно висвітлена в історичній літературі. Партизани-побратими з повагою називали його дідом. Вороги – фашисти, боялися його як вогню і пропонували десятки тисяч марок винагороди за його голову. Сидір Ковпак був нещадний до ворогів і щирий з друзями. Він не мав своїх дітей та міг часами бавитися з малечею. Він ненавидів брехню і фанатично любив правду.
І ще раз про Ковпака. Народився Сидір Ковпак двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у Котельві в багатодітній сім'ї селянина-бідняка. Закінчивши церковно-приходську школу, наймитував у місцевого крамаря. Жив у невеличкій хаті, яка ще й досі стоїть на околиці Котельви. З дитинства Сидір Ковпак мав веселу вдачу. Любив науку, але й багато бешкетував. То яблука у попа поцупить, то до дівчат у сусіднє село побіжить. Та дитинство закінчилося швидко. Юнака забрили у солдати до царської армії. І потрапив він аж у Саратов. Так почалася військова кар'єра майбутнього партизанського генерала. А потім Перша світова війна, революція, боротьба у складі Червоної армії з Колчаком, Врангелем. Після громадянської війни Сидір Артемович працював у Токмаку, Генічеську, Кривому Розі, Павлограді. Велика вітчизняна війна застала Ковпака у Путивлі на посаді голови виконкому міської ради. У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року в Путивлі для боротьби в тилу ворога було сформовано партизанський загін, командиром якого призначили Сидора Ковпака. Після війни Сидір Артемович упродовж двадцяти років працював заступником голови президії Верховної Ради У Р С Р. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року після тяжкої хвороби легендарний партизанський ватажок помер. Та що ж то була за людина?
По-перше, Сидір Артемович Ковпак – це справді е, легендарна людина, е, тому що він е, один із тих, або два було двічі герої Радянського Союзу за партизанську діяльність. Це він, Сидір Артемович, і Федоров Олексій Федорович. І ми знаємо, що даром героїв ніхто не роздавав. А він, е, коли почалася війна, то у заяві в райком партії написав такі слова. Значить, мені п'ятдесят шість років, і що я можу зробити для захисту батьківщини? І там перераховує, що він, які в нього є, значить, заслуги, які він працював, і він пише, що хоче піти, значить, бити ворога, створивши партизанський загін.
З повагою та любов'ю згадують Сидора Ковпака не тільки історики-дослідники, а й односельці, земляки та рідні. У Котельві, на батьківщині партизана, пам'ять про Ковпака жива. І вона не тільки у назвах шкіл та вулиць, у музеях, вона у людських серцях.
Отже, Катерина Іванівна, яким же Ковпак був партизанським генералом? Розкажіть про його діяльність у роки Великої Вітчизняної війни.
Так, це дуже суттєво, але перше я хотіла б зазначити, що Ковпак був учасником трьох, трьох воєн, і він прославився ще із Першої світової війни, коли брав участь у Брусилівському прориві. За мужність і героїзм проявлені. Він був нагороджений двома георгіївськими хрестами, і ці дві високі нагороди, які мають сьогодні аналог Ордена Слави, йому вручав сам самодержавець всієї Русі цар Микола Другий.
Угу.
Він брав участь також і у громадянській війні, коли австро-угорські війська окупували Україну, він створив загін самооборони на сто двадцять чоловік, який пізніше вілляться у діючої, у склад діючої Червоної дивізії імені Чапаєва. Тому він був, мав неабиякий досвід і військового керівника, і організатора. Але так, треба сказати, що найяскравіший талант його організатора і командира партизанського загону з'єднання склався саме у роки Великої Вітчизняної війни. Так як уже і було зазначено, що коли почалася Велика Вітчизняна війна, Ковпаку ішов п'ятдесят п'ятий рік. Ні за станом здоров'я, ні за віком, розбитий ревматизм, майже беззубий, ні за віком він не призивався до лав регулярної армії. У нього був вибір, як і в кожної свідомого українця, в кожної свідомої людини. І він його зробив. В вересні сорок першого року він іде у Спадщанський ліс із декількома своїми товаришами цивільними. Під кінець вересня у його з'єднанні налічується уже сорок два партизани, які мають тридцять шість рушниць, п'ять автоматів, по неповному диску до них і по двадцять набоїв до гвинтівок. Було вибухівки близько тони, але не було детонаторів, їх треба було добувати на мінних полях. І е, виникла така недоцільність обмеженого розріваного е, е, ведення боїв на території, бо бази були ж закладені для інших загонів. І тому у жовтні сорок першого року об'єдналися в один загін, в з'єднання Путивльський, Глухівський, Кролівецький, Шалигінський, Конотопський партизанські загони, утворили партизанське з'єднання, яке налічувало на той час дві тисячі бійців.
І рейдували вони, Ковпак на себе взяв відповідальність бути командиром, а комісаром став Семен Васильович Руднєв. І вони пішли по тилах. Спочатку Сумщини, Брянщини, по тилах глибоких лісів Хінельських, заплав Орловської губернії, потім по лівобереж, по правобережній Україні вже за вказівкою Сталіна, по областях, таких як Рівенська, Житомирська, Київська, Чернігівська, частина Білорусі, Гомельська.